Виставку творів «Ужгород на палітрі епох» презентували в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Діалог між різними поколіннями художників – основна задумка експозиції, розповіла під час офіційного відкриття мистецтвознавиця Олена Приходько. Відтак на виставці представлено сімдесят шість робіт близько тридцяти авторів, засновників Закарпатської школи живопису та сучасних художників, яких об'єднала спільна тема – любов до рідного Ужгорода.
Корифеї живопису нашої, їх амплітуда творчих зацікавлень була надзвичайно широкою, тобто і тематичні композиції, і пейзажі, і натюрморти, але образ Ужгорода завжди займав таке помітне місце в їхній творчості. Почасти вони зображували саме історичні пам'ятки, історичні будівлі. І не тільки, звичайно, такі історичні будови, показні, урочисті були в центрі творчої уваги художників, звичайно, і непомітні такі, дуже тихі, камерні мотиви. А ось традицію корифеїв закарпатського малярства, саме реалістичну традицію корифеїв, продовжує ціла плеяда наших художників, які продовжують саме оце традиційне малярське, малярство, локальне традиційне малярство. Ну і, звичайно, є генерація художників, які шукають себе, шукають своє слово, нестандартні, якісь свої оригінальні рішення.
Експозицію склали роботи з фондових збірок музею та приватних колекцій. Тема Ужгорода не є новою, проте ця виставка засвідчує, що кожен із авторів, членів обласної організації Національної спілки художників України, підійшов до неї індивідуально, зауважує народний художник Борис Кузьма.
Дуже багато різних смакових якостей в роботах, дуже відчуваються навіть ритми цього міста, запахи, так, його атмосфера. Тут всюди це прочитується, тому що кожен автор індивідуальний, і він щось, частину себе вложив в ту роботу. Я вітаю авторів, які з, з доброю душою надали можливість показати свої твори і цим же самим подарували ужгородцям частину свого тепла і частину своєї творчості. Надіюся, що виставку відвідає багато любителів мистецтва.
Завдяки подорожам різними містами світу, повертаючись в Ужгород, художник Василь Вовчок щоразу бачить рідне місто по-новому. Відтак митець свої враження фіксує на полотнах, зображуючи Ужгород із його культурними історичними пам'ятками.
Бачу Ту епоху, це Замкова гора, кафедральний собор, сам замок, ці древні мури такі, інколи припорошені снігом, інколи там сонцем освітлені. Людина, якщо живе в якомусь середовищі, потім через якийсь час не звертає увагу на деталі, на красу. Але якось я по собі бачу, що я завжди бачу <laughs> щось нове, цікаве в цій темі. І замок для мене такий теж така тема, що ще будемо відкривати і відкривати. І потім наші вулички, наші елементи архітектурні такі є.
Закарпатські митці вкотре акцентують увагу влади та громадськості на проблемі збереження історичного центру Ужгорода, аби місто не втратило автентичну ауру та шарм минулих епох. Оглянути виставку «Ужгород на палітрі епох» можна упродовж місяця в експозиційних залах художнього музею імені Йосипа Бокшая.